На попередніх відео ми ознайомилися з поняттям вектора в просторі, лінійними операціями над векторами, скалярним добутком векторів та розкладом вектора за базисом в просторі. Сьогодні ми познайомимось з афінними і прямокутними координатами вектора в просторі, а також правилами, необхідними для розв'язування задач векторно-координатним методом. Отже, розпочнемо з базового поняття репера в просторі. Репером в просторі називають четвірку О, Е1, Е2, Е3, де точка О – деяка точка простору, Е1, Е2, Е3 – базис, тобто трійка некопланарних векторів, відкладених від точки О. Точка О репера називається початком координат, а осі ОХ, ОY та ОЗ, що визначаються векторами Е1, Е2, Е3, називаються координатними осями. Афінними координатами довільної точки М простору називають координати x, y, z її розкладу за векторами Е1, Е2, Е3. І позначається точка М має координати x, y, z. Трійка векторів АБЦ називається нормованою, якщо будь-який з цих векторів ортогональний з двома іншими. Розглянемо ортонормований репер ОІЖК, тобто такий, що складається з трьох взаємно перпендикулярних одиничних векторів. Тоді систему координат, побудовану на ньому, називають прямокутною або прямокутною декартовою системою координат в просторі. Осі ОХ, ОY та ОЗ називаються відповідно абсцис, ординат і аплікат. Координатні площини XOY, YOZ і ZOX ділять простір на 8 частин, які називають октантами. Поняття октант є подібним до поняття четвертей в прямокутній декартовій системі координат на площині. Звернімо увагу, що додатні напрямки осей ОХ, ОY, ОЗ обмежують відповідно півплощини XOY, YOZ і ZOX, які в свою чергу є границями першої октанти. Довільна точка в першій октанті буде мати додатні координати. Таким чином можна визначити знаки координат точки залежно від її положення і октанти, в якій вона знаходиться. У таблиці вказані відповідні знаки.
Зверніть увагу, перша, друга, третя і четверта октанти знаходяться на додатньому напрямку осі ОЗ, тобто у верхній частині системи координат. П'ята, шоста, сьома і восьма, відповідно, у від'ємному напрямку осі ОЗ. Тут і далі під координатами вектора або точки матимемо на увазі координати в прямокутній декартовій системі координат. Знайдемо координати вектора МН. Нехай вектор МН має початок в точці М з координатами x', y', z' і кінець в точці N з координатами x2, y2, z2. Тоді вектор МН можна подати як різницю векторів ОН та ОМ. Підставивши лінійні розклади даних векторів, отримаємо, що координати вектора МН є різницею координат кінця і початку вектора. Довжина вектора МН є відстанню між точками МН. Таким чином, відстань між двома точками може бути порахована як діагональ паралелепіпеда, побудованого на координатах вектора МН. Довжина вектора, відповідно, буде дорівнювати корінь квадратний з суми квадратів координат вектора. Розглянемо основні властивості та дії над векторами в координатній формі. Вектори А і Б є рівними тоді й тільки тоді, коли їх відповідні координати рівні. Це твердження випливає з єдиності розкладу вектора в просторі. Координати суми векторів дорівнює сумі їх відповідних координат. Це твердження випливає з лінійних операцій над векторами в просторі. Нехай деякий вектор дорівнює лямбда помножене на вектор А. Тоді його координати будуть дорівнювати добутку лямбда на кожний з відповідних координат вектора.
Протилежний вектор, як наслідок з попередньої теореми, буде мати координати, помножені на мінус 1. Тоді ознака колінарності векторів в координатній формі буде мати наступний вигляд. Вектор А і Б є колінеарними, коли їх відповідні координати пропорційні. Для нульових координат можна записати у вигляді x1 поділити на x2 дорівнює y1 поділити на y2 дорівнює z1 поділити на z2. Розглянемо поділ відрізка в заданому відношенні. Нехай точки М1 і М2 кінці відрізка, а точка М ділить його у відношенні М до М. Тоді з теореми про поділ відрізка у векторному вигляді радіус вектор точки М можна виразити як лінійне співвідношення між радіус-векторами точок М1 та М2. Скориставшись теоремами про суму векторів та добуток числа на вектор в координатній формі, отримаємо відповідні вирази координат точки М. Розглянемо скалярний добуток векторів в координатній формі. Запишемо добуток векторів А і Б як добуток їх лінійних розкладів за базисом ІЖК. Оскільки попарні добутки базисних векторів дорівнюють нулю, відповідні доданки будуть рівними нулю. Таким чином, отримаємо, що добуток векторів А і Б дорівнює сумі попарних добутків їх відповідних координат. Підставивши координатну форму скалярного добутку і довжин векторів А і Б у формулу косинуса між векторами А і Б, отримаємо координатну форму косинуса кута між векторами. Якщо вектор А утворює з трійкою векторів ІЖК відповідно кути альфа, бета та гамма, то вони називаються напрямними кутами вектора, а косинуси альфа, бета і гамма напрямними косинусами.
Розглянемо приклад. Нехай в афінній системі координат О, Е1, Е2, Е3 довжини базисних векторів дорівнюють відповідно корінь з 3, 2 і 1. Кут між векторами Е1, Е2 дорівнює π на 6, між векторами Е2, Е3 π на 4 і між векторами Е1, Е3 теж π на 6. Обчислити довжини векторів, заданих координатами в даній системі координат та косинус кута між ними. Для обчислення цієї задачі необхідно записати вектори А і Б у вигляді розкладу за базисом Е1, Е2, Е3, а також обчислити всі скалярні добутки між базисними векторами. Таким чином, скалярні квадрати векторів Е1, Е2, Е3 будуть відповідно рівні 3, 4 та 1. Скалярний добуток векторів Е1, Е2 дорівнюватиме 3. Скалярний добуток векторів Е2, Е3 дорівнюватиме корінь з 2, а скалярний добуток векторів Е1, Е3 дорівнюватиме 3 других. Знайдемо довжину вектора А. Квадрат модуля вектора А дорівнює відповідно квадрату вектора. Підставивши всі знайдені добутки базисних векторів, отримаємо, що квадрат модуля вектора А дорівнює 11 мінус 2 корені з 2. Таким чином, довжина вектора А дорівнює корінь з 11 мінус 2 корені з 2. Аналогічним чином знайдемо довжину вектора b. Скалярний квадрат вектора b сам на себе дорівнює квадрату модуля вектора і, відповідно, дорівнює 5 плюс 2 корені з 2. Таким чином, довжина вектора b буде дорівнювати корінь з 5 плюс 2 корені з 2. Для знаходження косинуса кута між векторами необхідно спочатку знайти скалярний добуток векторів А і Б. Знайдемо скалярний добуток векторів А і Б як добуток їх лінійних розкладів за базисом Е1, Е2, Е3. Розкривши дужки, підставимо відповідні добутки базисних векторів.
Таким чином отримаємо, що скалярний добуток векторів А і Б дорівнює 15 других. Підставимо знайдений скалярний добуток та довжини векторів А і Б у формулу косинуса кута між векторами. Отримаємо косинус кута між векторами А і Б. Розглянемо приклад в декартовій системі координат. Нехай трикутник задано координатами його вершин. Знайти координати точки перетину сторони BC і бісектриси АА1 кута А. Для початку необхідно знайти відношення, в якому точка А1 ділить сторону BC. Для цього потрібно знайти сторони АБ і АС трикутника АБЦ. Знайдемо їх як модулі векторів АБ і АС. Для початку знайдемо координати вектора АБ як різницю координат кінця вектора і початку. Отже, координати вектора АБ дорівнюють 2, 1, 2. Знайдемо координати вектора АС. Координати точки С мінус координати точки А. Таким чином, координати вектора АС дорівнюють 0, мінус 4, мінус 3. Знайдемо довжини векторів АБ і АС як корінь квадратний суми квадратів їх координат. Таким чином, сторона АБ буде дорівнювати 3, а АС – 5. За властивістю бісектриси, частини, на які точка А1 розділяє сторону БС, будуть відноситись як сторони АБ до АС. Таким чином, БА1 відноситься до А1С як 3 до 5. Знайдемо координати вектора АА1, застосувавши поділ відрізка в заданому відношенні. Таким чином, вектор АА1 можна отримати як 3 помножити на вектор АС плюс 5 помножити на вектор АБ поділити на 8. Таким чином, отримаємо координати вектора АА1. 5 четвертих, мінус 7 восьмих і 1 восьма. Тоді точку А1 можна отримати як координати вектора ОА1.
Точка А1 буде мати координати 9 четвертих, 33 восьмих і 25 восьмих. Спробуйте розв'язати цю задачу самостійно, без використання векторів, з використанням тих теорем, які ми сьогодні розглянули. Сьогодні ми розглянули основні властивості і дії над векторами в координатній формі. На цьому наш цикл теоретичних оглядів з теми вектори в просторі завершується. Попереду ще багато цікавих задач. Бажаю успіхів у вивченні геометрії!